Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я прийшла, щоб показати вам всі свої палеточки тіней, а показати мені дійсно є що. Тому давайте одразу ж до справи. Ми трошечки змінимо локацію і вже нарешті почнемо.
І почнемо ми з серії Forever Flawless. Це палеточка Optimum, яка трапилася мені в Mystery Bag від Notino. А палеточка досить цікава, тому що половина відтінків це такі теплі кольори, а інша половина досить холодна. На цю палеточку скоро буде огляд. Наступна палеточка — це такий будинок з привидами, хеллоуінська серія якась була. Це моя найперша палеточка від бренду Revolution, і вона вже така, знаєте, трошечки життям побита. Але відтіночки досить цікаві, і я нею досить довго користувалася. Наступна палеточка в колаборації з серіалом «Гра престолів». Я обрала собі палеточку Матір драконів, бо вона по кольоровій гамі дуже схожа з палеткою з постійної колекції, яка називається Fire, але до якості деяких відтінків у мене все ще є запитання. Наступна палеточка – палетка Ice, і її порівнюють з палеткою Blue Blood від Jeffree Star за кольоровою гамою, і, можливо, дійсно Revolution надихалася саме палеточками Джефрі, але, ну, не знаю. Як на мене, досить цікава палетка, хоча деякі матові себе не дуже класно поводять.
І остання з цієї серії палеточка Bird of Paradise. Я її дуже довго хотіла, а потім майже рік нею взагалі не користувалася, хоча палетка дуже яскрава, дуже класна, дуже літня, в ній класні сяючі і, в принципі, палетка варта уваги. Наступні палеточки із серії New Neutrals – це палеточка Passion в таких червоно-коричневих відтіночках. Дуже гарно виглядає, хоча палеточка, як на мене, на любителя, тому що я нею не часто користуюся. Наступна палетка з цієї ж серії Smoked. Не могла я пройти повз неї. Це моя найулюбленіша палеточка, якщо я хочу зробити макіяж в коричневих відтінках. І плюс тут ще такі сяючі досить цікаві, тому, напевно, мій фаворит. Наступними покажу вам палеточки від бренду дабл ю сім, які дуже люблять повторювати палеточки від Huda Beauty. І перша це з серії Soft Hues Amethyst, така пастельна лавандова палеточка, дуже класна.
А наступне це у нас уже серія Vivid. Заявлено, що це флуоресцентні пігменти. Дуже цікаво, ніколи не перевіряла, чи насправді вони світяться. Але палеточки пігментовані і помаранчева — це просто якась моя любов. Я дуже довго нею користувалася, хоча рожеві відтінки тут, звичайно, дуже і дуже сильно тінтують, але палеточки варті уваги, якщо ви шукаєте якийсь бюджетний аналог. Особливо, якщо вам подобається такий формат сяючих, як в цих палетках. А, це моя улюблена зелена палетка, в якій майже немає жодного зеленого, але то вже таке. Далі у нас палеточка Essence Welcome to Miami, наче і палетка класна, і пігментація, і макіяжі з нею нормальні виходили, але ну, чомусь душа не лежить, не користуюся нею зараз. А це ще одна палеточка від Makeup Revolution. Судячи з цього, це була якась лімітка. Палетка трапилась мені в Mystery Bag від Notino колись. Є відтінки, які можна наносити на очі, і два якихось, які можна і як тіні, і для обличчя користуватися. Наступна палеточка, яка взагалі не варта своїх грошей, тому що формула тут, ну, таке собі. Якщо відтінок Electric дуже класно виглядає і дуже класно наноситься, то от з коричневенькими, зелененьким це взагалі якийсь жах. Далі переходимо до палеточки B H Cosmetics із серії Unleashed, палетка This Is Me. На неї вже є огляд на каналі, тому якщо цікаво, можете перейти і подивитися. В цілому палетка своїй ціні відповідає. Далі палетка Makeup Obsession, її я збирала сама. Назви відтіночків з цієї палетки я продублюю в описі, бо я забула показати, але це такий собі досить цікавий варіант того, як можна зробити палетку самому. Далі палеточки Ламелі з серії Зомбі. Якщо чесно, не дуже мене вразила ця серія та й, в принципі, якість палеток, але деякими відтінками користуюся досі, а деякі навіть не чіпаю, особливо глітерні, взагалі не моя історія, але як такий собі матеріал для колекції палеток піде. Далі у нас палеточка від Golden Rose, це така собі а, дуже пастельна історія, дуже цікава, але теж на любителя, бо деякі відтінки, ну, не дуже себе показали. Далі дві палеточки від Catrice, дуже давно вони в мене лежать, чомусь якось рука і серце не лежить, та й якість мені, якщо чесно, особливо сяючих не дуже сподобалася, але наче і викинути шкода, тому продовжують у мене просто лежати десь там на дні комоду.
А далі у нас ще одна ліміточка Revolution Pro в колаборації з польською блогеркою Net. Палетку досі можна придбати, наскільки я бачила. Тут дуже цікава кольорова гама, особливо мені дуже сподобався тут темно-фіолетовий і червоний, тому я ними найбільше користувалася, але і сяючі тут дуже цікаві, особливо цей такий світленький. А, але палеточка сипеться, тому в поїздку брати незручно. Далі якась палеточка з Аврори в двадцять другому році були досить популярні ці палетки, я теж її придбала і теж користуюся, червоні мені тут подобаються. І знову у нас B H Cosmetics, цього разу колаборація з Iggy Azalea. А, був огляд на цю палеточку на каналі, тому якщо цікаво, можете перейти подивитися. Купувала цю палетку через матові, але сподобалася вона мені саме сяючими, бо реально дуже крута палеточка. Далі лімітка Ламель Медуза, користуюся тут тільки пильно-рожевим і таким білим сяючим, ну, таке собі. Новиночка від I Heart Revolution серія Шприц, дуже дивна палетка, дуже дивне пакування неякісне. Єдиний відтінок, який мені тут сподобався, це ось цей Summer Vibes, все інше, ну, можна знайти в інших палеточках Revolution чи ні, але, ну, таке собі. Знов B H Cosmetics, цього разу Doja Cat, теж уже був огляд на цю палеточку. В палетці три матових, всі інші це сяючі, палетка класна, пігментована. Ну, знаєте, просто якась моя історія, тому дуже сподобалась мені. А це у нас Makeup Revolution в колаборації з блогеркою Таммі. Тут палеточка досить проста. Це металіки і матові, це була моя найперша яскрава палеточка, тому видно, наскільки часто я нею користувалася і якими саме відтіночками. А далі у нас Revolution в колаборації з серіалом «Друзі», палеточка з персонажем Джої. Це була найяскравіша з іменних палеточок, тому вирішила її взяти, але дуже вона мені нагадує ось цю палеточку від I Heart Revolution. Коли був огляд на I Heart Revolution, порівнювала їх, і були реально дуже схожі відтіночки. Далі Makeup Revolution вже в колаборації з Грінчем. Це була така зимова ліміточка, яку я просто не могла не купити. А всередині ось така плівочка захисна. І ось що ми маємо. Тут такі зелененькі відтіночки, якийсь червоний цегляний і фіолетові. На жаль, коли я замовляла цю палеточку, у мене ще не було YouTube каналу, тому огляду на неї не було, але, можливо, влітку зніму, чому б і ні. А далі B H Cosmetics, хеллоуінська серія, палеточка Absent. Дуже люблю палетки в зелених кольорах, тому одразу ж її замовила. Дуже класні сяючі відтінки, особливо обожнюю відтіночок Еліксир.
Матові теж класні, думаю, скоро зніму на неї огляд. Далі в нас китайський бренд You Can Be, палеточка з хайлайтерами, але можна використовувати і як тіні. Дуже класна палеточка, теж було з нею відео, тому якщо цікаво, можете перейти глянути. Палеточок від Revolution у мене багато, тому знову Revolution. Це такі фольговані відтіночки маслянисті. На жаль, деякі дуже погано передаються, але, в принципі, палеточка досить цікава і відтіночки теж досить яскраві. Далі у нас Makeup Obsession L A Dreams, присвячена Каліфорнії. Тут, власне, тематичні назви відтіночків, пів палеточки зелененької, пів рожевої, дуже сильно брудниться, але дуже класна по якості. Далі Beauty Glazed Color Flame, яка є таким собі дюпом на одну з палеточок від Beauty Bay. Минуле відео присвячене саме цій палеточці, тому якщо хочете побачити макіяж з нею, теж можете перейти і подивитися. А цією палеткою я повністю задоволена. А наступна у нас це палеточка від N Y X в колаборації з фільмом «Аватар», з другою його частиною. Я цю палетку купувати не планувала, але коли побачила сяючі, і ще вона на мейкапі з'явилася раніше взагалі, ніж будь-які анонси на будь-яких сторінках N Y X, тому така, ну, мені це однозначно потрібно. Думаю, скоро на неї буде огляд, але палеточка реально прикольна. Далі в нас така Kylie Jenner з Китаю, десь за триста гривень, за двісті з прому. Таке собі задоволення для бідних. Палеточка така дуже дивна по кольорам, але деякі матові нормальні і сяючими, в принципі, можна користуватись. І ми плавно переходимо до палеточки від Eveline Mystic Galaxy. Здається, вона була, якщо не у всіх, то майже у всіх. Я купувала її через фіолетові відтінки і, власне, тільки ними і користуюся. Але, в принципі, в цілому палеточка дуже класна. Далі палеточка від бренду, який ви явно не очікували тут побачити після всіх палеток від Revolution, але це Jeffree Star Blood Money. Цю палетку мені подарувала сестра на день народження, і вже ось кілька місяців вона в мене просто лежить і чекає свого зіркового часу, коли я хоча б свотчі зроблю, тим більше, коли я нарешті зніму на неї огляд, тому поки що про цю палетку нічого поганого сказати не можу. Далі знову друзі, палеточка Open the Door.
Купувала її тільки через велику любов до цього серіалу, тому не брала в розрахунок те, що взагалі буду користуватись якимись кольорами, але рожеві відтінки реально обожнюю саме в цій палеточці. Єдине, що пакування в неї дуже-дуже швидко пошкоджується, але як фанатська штучка, то непогано. І останнє Makeup Obsession Intoxicated with Love купувала на розпродажі тільки через два відтіночки червоних, але користуюся в основному всіма матовими чотирма, сяючими якось не дуже.
А на цьому у мене сьогодні, власне, все. Якщо вам сподобався такий формат, залишайте, будь ласка, коментарі. Якщо вам хочеться огляд на якусь конкретну палеточку, теж, будь ласка, напишіть мені. Тож, до нових зустрічей!